Медичний Оскар. У Кропивницькому грамотами та дипломами відзначили учасників та переможців регіонального відбору всеукраїнської медичної нагороди за професіоналізм і милосердя Орден Святого Пантелеймона. Серед нагороджених почесною грамотою в номінації «Новатор року» військовослужбовець, військовий медик та психолог Збройних сил України Рустам Тараненко. Каже, історій і трагічних, і з хеппі-ендом багато, але розповісти через секретність не може. Єдине наголосив, рятуючи і когось, і себе самого, головне вірити в себе та в Бога.
Що говорите хлопцям, коли їх вивозите, коли їм складно, коли вони не розуміють, що з ними далі буде? Які слова, можливо, говорите? Як ви їх підтримуєте?
Найголовніше дати зрозуміти, що з ними поряд знаходяться інші люди, які нададуть їм підтримку, вони потрібні, вони не самі.
А себе як підтримуєте? Колег як підтримуєте? Як ви відновлюєтеся?
Власне, кожен професійний психолог, зокрема, володіє певними техніками, які дозволяють утримувати свій психоемоційний стан на належному рівні. Ну і, звісно, якщо є в цьому необхідність, то звертаємося до своїх колег. Так само ми живі люди і потребуємо такої ж фахової підтримки час від часу.
Загалом почесні грамоти у 7 номінаціях за участь і зайняті другі та треті місця в регіональному відборі проєкту отримали 14 медиків та медзакладів Кіровоградщини. Перші місця і змогу претендувати власне на орден Святого Пантелеймона присудили 7 фахівцям. Лікар із більш як 30-річним стажем, наразі медичний директор Кропивницької лікарні швидкої меддопомоги Валерій Заремба став переможцем у номінації «Найкращий лікар. Еталон професії».
Та шлях досить скромний. Після інтернатури я був направлений в лікарню швидкої допомоги міста Кропивницького. Тут почав свою трудову діяльність. І з 93-го року я тут і працюю. Спочатку на посаді лікаря-інтерна, потім лікаря-хірурга, потім заступника головного лікаря по хірургії, потім медичним директором по теперішній час. Робота лікаря в теперішній час, вона потребує великих фізичних і моральних зусиль, але ми знаємо, що наша робота приносить користь. Ми знаємо, що після нашої роботи хворі одужують, і це приносить моральне задоволення нам.
Нагадаю, орден Святого Пантелеймона – це українська громадська ініціатива, що проводить акції на підтримку медичних працівників і щороку визначає кращих із них. Започаткована нагорода у 2009 році.
Були аж 36 претендентів. Важко було вибрати із найкращих тих, хто отримує сьогодні відзнаку. Я дуже вдячна керівникам закладів охорони здоров'я за небайдужість, за те, що подали своїх кандидатів. Я дуже вдячна медикам, які захищали себе при представленні номінанта На міжнародній експертній комісії серед усіх регіонів нашої країни і 14 країн світу.
Проект став потрібний під час ковіду, коли медики стали перші на лінії фронту, ризикували життям, але допомагали іншим. Це наша місія. Далі війна. І без медиків знову, ми розуміємо, про вас співають другий після Бога в гімні нашому. Десь воно так є.
Згадали присутні поіменно і вшанували хвилиною мовчання пам'ять 17 колег, які були мобілізовані із закладів охорони здоров'я Кіровоградщини і назавжди відійшли у засвіти.
Шкода, що пішли у вічність. Вічна пам'ять і слава нашим воїнам-медикам, воїнам-захисникам.
У владі наголошують, Кіровоградщина має потужну медичну галузь і такою її зробили. Безумовно, що фахівці, які наразі, лікуючи та рятуючи життя цивільних і військових, працюють над власні сили.
Ваша професія поважна у всі часи, а особливо, коли виклики, коли війна, коли загроза життю людини надзвичайно велика, коли ви змінили білі халати на бойовий медичний одяг і рятуєте життя еліти, золотого фонду нашого народу, нашої нації.
На медиків зараз дуже велике навантаження. Вони працюють на межі своїх можливостей, знань, сил, але справляються з тяжкими завданнями, які перед ними стоять, і є взірцем служіння своїй професії і патріотизму.
Я знаю ту ситуацію, коли наші медики, врачі, хірурги втрачали свідомість при операціях, тому що працюють на ізнос. І за це вам від мене особисто, від депутатського корпусу найщире, найщире подяка, що ви на сьогоднішній день робите. У 2009 році був заснований відзнака Орден Святого Пантелеймона. Дійсно, на сьогоднішній день всі працівники-медики, які працюють з людьми, заслуговують на самі високі відзнаки.
Імена переможців всеукраїнського рівня відзнаки орден Святого Пантелеймона назвуть у липні.
Олег Демкович, Сергій Ревуцький, Максим Олійник, Андрій Макаренко, Володимир Нуркаликов, Віталій Дубіна. Рідним загиблих військових із Кропивницького вручили посмертні нагороди. Пам'ять та подвиги героїв-земляків вшанували під час сесійного засідання міської ради. Хвилиною мовчання згадали усіх загиблих за рідну землю українців. Зазначу, 23 травня українці вшановують День героїв. Пам'ятну дату, присвячену всім, хто відстоював і продовжує захищати незалежність України. Ця дата започаткована ще у 1941 році на другому великому зборі Організації українських націоналістів, символізує багатовікову боротьбу за свободу нашої держави та є даниною поваги до захисниць і захисників України.
Олійник Максим Петрович, він був мобілізований у 23-му році, проходив військову службу в 99-му навчальному центрі в місті Житомир за спеціальністю зв'язківець. Майже півтори роки він прослужив в Житомирській частині, але в жовтні був наказ про переведення його у бойову частину в 46-ту бригаду. Він служив в військах ДШВ, тобто безпосередньо це ті, хто приймає на себе весь удар, тобто вони йдуть вперед, в штурм. Розпорядився командир, що він не за фахом пішов служити зв'язківця, його назначили, присвоїли інше, скажімо так, військове звання, старший стрілець, і відправили на бойове завдання безпосередньо в місті Курахов на захист, на штурм. Отримав поранення, 9 годин чекав евакуацію, але через штурмові дії противника, на жаль, не встигли його евакуювати. Вже коли приїхали, вже було пізно. Під час евакуації загинув. Так не стало нашого батька. Він був найкращий, я не знаю, таких людей вже, мабуть, майже не існує. Рівно півроку, як його немає, і я досі, я не знаю, коли це я зможу спокійно, без сліз на очах про нього щось сказати. Дуже-дуже не вистачає його підтримки, не вистачає його любові, просто його не вистачає, щоб можна було до нього пригорнутися. Але ми сподіваємося, що його загибель не буде даремна і нарешті в Україні буде мир і буде Україна.
Трагедія на воді. З річки Сугоклея у Кропивницькому районі рятувальники дістали тіло чоловіка. Службу порятунку викликали близько 7:30 22 травня. Повідомлення надійшло із села Новопавлівка Соколівської громади. Причину смерті та обставини загибелі чоловіка наразі встановлюють. Рятувальники ж закликають бути обережними, перебуваючи біля водойм, і берегти своє життя і здоров'я. Зазначу, за інформацією обласної служби порятунку, з початку року на водоймах регіону загинуло 8 людей.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. Протягом наступних 5 діб по території області, переважно в денні години, очікуються невеликі та помірні короткочасні дощі, місцями грози, в окремих районах імовірний град та шквал. В день 25 та 26 травня пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Температури повітря будуть в межах вночі 11-17 градусів, вдень в межах 21-27 градусів тепла. Дякую вам за увагу!